І так, завдання потрібно буде виконувати в книжечці на сторінці 89-90. Це будуть перші 5 пунктів. 1, 2, 3, 4, 5. У першому пункті написано: відкрийте у вікні браузера головну сторінку інтернет-енциклопедії Вікіпедія. Ну, ми одразу другий пункт розберемо. Уведіть у поле пошуку ключове слово «утилізація». Переходимо, відкриваємо вкладочку в браузері, набираємо Вікіпедія, обираємо українською мовою. У пошуку по Вікіпедії напишемо слово «утилізація». Звичайно, вибираємо утилізація. Утилізація, назва статті є переробка відходів. Нам потрібно взяти ще одну вкладочку нову і зайти в Google документи. Тобто вибрати додатки Google, полистати трошки нижче, обрати ось такого блакитного кольору документи, пустий по плюсикові. У кого телефон, там трішечки буде по-іншому. Далі дивимося в книжечки, що треба. Набрали. Третій пункт. Перегляньте текст сторінки, що відкрилася, знайдіть гіперпосилання для переходу до інших частин сторінки. Далі відкрийте текстовий процесор, знайдіть на сторінці Вікіпедії та збережіть у текстовому документі відповіді на запитання, яка назва статті? Але третій пункт ще не виконали, да? Тому зараз повернемося, виконаємо. Знайшли ми цю статтю, а де гіперпосилання? Гіперпосилання у нас у змістові, це переходи по різних частинах нашої статті. Зверніть увагу, коли окремо у мене мишка, то це є стрілочка біленького кольору, а коли я підводжу до кожної із пунктів змісту, то засвічується ось така рука з піднятим пальчиком. То це означає, що кожна із написів це є гіперпосилання. Наприклад, десь по якомусь можна клацнути, да, і ми можемо бачити, що одразу відкривається та частинка статті, на яку ми з вами натиснули. Але в завданні нас питається, яка є назва статті. Це є переробка відходів, тому ми її візьмемо, виділимо, правою кнопочкою мишки викличемо контекстне меню і виберемо з команди «Копіювати». Документ ми з вами завчасно відкрили, тому одразу сюди можна вставити назву. Переробка відходів. Дивіться, вже гарним, красивим, як назва. Переходимо далі. У вашу книжечки пункт буде п'ятий вже. Ми текстовий процесор відкрили, назву статті скопіювали. У чому значення вторинної переробки відходів? То заходимо знову у нашу Вікіпедію і обираємо по гіперпосиланню значення вторинної переробки відходів. І оці три рядочка копіюємо Викликаю контекстне меню, переходжу в документ і вставляємо до нашого документу. Далі дивимося в книжечку, останній пункт, які існують види вторинної сировини. Знову переходимо на Вікіпедію. Переходимо за гіперпосиланням, ось є пункт 5, види вторинної сировини. Виділяємо. Виділяються і малюнки разом, але це не страшно, нехай виділяються. І на виділеному фоні будь-де, да, правою кнопочкою мишки копіюємо, знову переходимо в документ і вставляємо вибраний текст. Тут одразу і малюнки попід'єднувалися. За бажанням можна буде повидаляти, а я б не видаляла. Тут усе гарно видно, що це є сміттєзбиральна машина в Австралії і так далі. Така цікава інформація. Оце все у вас автоматично зберігається на Google дискові. Для того, щоб дати назву вашому документові, він зараз документ без назви, ми на нього натиснемо, одразу пропонується назва переробка відходів, це тому, що у нас первим два слова так написано. Хай так і буде, я допишу трієчку, бо документ у мене вже не один. Наступним етапом вашої роботи це треба зайти в Classroom. Я зараз в чужому класрумі, там, де я учениця. І що зробити? Додати або створити, вибрати перший пункт Google Диск. Одразу відкриваються останні документи, які ви робили. Да? У нас є це переробка відходів. Вибрала його, засвітилося воно, да? Ось навіть внизу написано вибрано один і додати. Після того, як документ підвантажився, нажимаємо кнопочку «Здати». На цьому ваше завдання буде виконане. Я потім побачу, що ви зробили за статтю і отримаєте свої гарні відмінні.